Руна гармонія гармонізує внутрішні і зовнішні процеси людини, приводить в лад внутрішній стан, вирівнює його і гармонізує. Повертає людині цілісність, відчуття повного задоволення життям, вказує на природні об'єкти, на місця сили і взаємодію з ними. Процеси наповнення і повернення себе справжнього, своєї Божої, Божої складової, бо в кожного, в кожному з нас є Божа частинка. Ми всі частинки Бога, Творця. Цей символ вказує на те, що треба віднайти і зосередитись на тих речах, що дають відчуття гармонії та цілісності. Це якщо ми говоримо про діагностики чи передбачення. Також ця карта може означати як проведення час на природі, відновлення, процеси відновлення, відпочинку, це медитація, мантри, йога, йога. Це все по карті гармонія. В принципі, тут і видно на самій картинці, що красива живописна природа, будиночок такий приємний, і двоє людей, яким добре один з одним, вони знаходяться і разом, і кожен з них сам по собі в стані гармонії. Все їх навколо наповнює. Колір руни бажано червоний, звук активації то-то. І зараз ми з вами будемо малювати цей символ. Досить просто він зображається. Так, так, так. Ось таким чином. То, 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 то.